Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні хочу вам запропонувати томатний соус, тобто кетчуп, один з найпопулярніших у світі. Це такий соус, що використовується він усюди. Його можна легко приготувати в домашніх умовах з доступних нам інгредієнтів, але він буде набагато корисніший за такий магазинний кетчуп. Я приготувала чотири кілограми помідорів і три взяла перчини, такі гострі перчини. Помідори деякі я вже порізала і інші дорізала, пообрізала щось неякісне і кладемо на вогонь. Кладемо на вогонь і кипятимо приблизно півгодини. Півгодини, сорок хвилин, як там у кого розваряться помідори. Тим часом готуємо один кілограм яблук, один кілограм цибулі. Цибулю, яблука і гострий перець перебиваємо все у блендері. Перемішуємо і кладемо на вогонь, нехай трошечки прокипить. Хто хоче дуже гостре, може молоти гострий перець із зернятами. Помідори у мене розварювалися півгодини. Через півгодини помідори я пропускаю через сито. У мене така кругла ложка, мені дуже зручно нею перетискати через сито помідори. Це трішки клопітка робота, але ми це мусимо зробити, тому що і зернята, і шкірку нам потрібно відділити від соку. Можна попередньо занурити помідори у кипяток і видалити шкірку, але зернята все одно нам потрібно забрати. Сік з помідорів вливаємо у суміш яблука, цибуля і гострий перець. Перемішуємо і ставимо на вогонь, нехай собі кипить. Кришкою не накривати. Суміш у мене кипіла одну годину. Для прискорення википання рідини ми зробимо таким чином. Беремо дуршлаг, занурюємо у суміш і вичерпуємо рідину. Рідина стала поверх дуршлака. Дуже це зручно. І таким чином я забрала шістсот мілілітрів рідини. Приготуємо приправи: триста грам цукру, дві-три столові ложки солі, одна чайна ложка паприки не гострої, одна чайна ложка перець, я дала чорний і білий, чотири гвоздички і кориця у палочках. Добавляємо цукор, чотири гвоздички, але обов'язково потім маємо забрати її.
перець паприка, сіль. Можна додати частинами сіль. До вашого смаку. Я дала три ложки солі, дві палички кориці, яку потім маємо забрати. Нехай прокипить разом зі спеціями приблизно півгодини. Хочу сказати, що сік, який я забрала, ми випили як томатний сік, дуже смачний. В кінці додамо дві-три ложки оцту дев'ятипроцентного. Теж на свій, на свій смак. Хто не хоче, може оцет і не додавати. Дуже гарна консистенція. На даному етапі ми забрали корицю дві палочки і чотири гвоздички. Приготувала банки вже стерилізовані, лійку простерилізувала. І розливаємо у банки. Є у мене всякі банки, і триста тридцять мілілітрів, і чотириста мілілітрів, і півлітрові. Всякі банки. Банки всі розлили, і я закрутила стерилізованими кришками. Перевертаємо догори дном, щоб перевірити, чи всі добрі кришки, бо мої деякі кришки були тогорічні. Всього у нас вийшло три літри прекрасного кетчупу. Відкрию одну баночку і подивимося, який у нас вийшов гарний кетчуп. Учора я робила соус до м'яса із слив. Так, дивіться, дівчата, який прекрасний соус. Консистенція просто супер. Все, що я очікувала, дуже гарний. Смак солодкувато-солений з гостринкою. Також цей із слив соус. У мене є на каналі, хто бажає. Я вирішила, просто я вчора робила і вирішила його те-, також спрезентувати вам. Подивіться, він густіший і він такий трошки солодковато-кислий. І з такою гостринкою. Це соус із слив, а це кетчуп. Я якраз робила стейки і є момент попробувати цей соус із стейком. Прекрасний соус. Прекрасний просто. М-м-м. М-м-м. Смакота. Дуже смачно. З м'ясом.
М. Дівчата, просто супер. А цей із слив до м'яса, то просто прекрасний із слив. М-м-м-м. І ой, яке то смачненьке. Обов'язково зробіть це, господинки, і не пожалієте. Робіть, смакуйте і мирного неба в нашій Україні і по всьому світі. Здоров'я всім, дорогі мої!